Деякі громадяни України тепер можуть стати на військовий облік дистанційно, без візиту до територіального центру комплектування. Це стосується призовників, військовозобов'язаних і резервістів, які перебувають за кордоном або змінили місце проживання. Докладніше далі. Юрист практики військового права Михайло Лобунько розповів, що згідно з постановою Кабміну, особи, які були зняті з обліку через виїзд за кордон на більше ніж три місяці, повинні стати на облік протягом тридцяти днів. Для того, аби стати на військовий облік дистанційно, є кілька способів. Важливо, що для подання через дипломатичну установу необхідно мати закордонний паспорт, якщо він був виданий і не втрачений. Перший спосіб – це подати заяву через українське посольство за кордоном разом з документами, зазначеними в додатку четвертому до порядку організації та ведення військового обліку. Заява може бути у довільній формі разом із копією першої сторінки закордонного паспорта. Посольство передає ці документи в Україну до відповідного військкомату. Другий спосіб – надіслати заяву поштою з копією паспорта до закордонної дипломатичної установи України. Вона, в свою чергу, протягом семи днів передає ці документи до Т Ц К електронною поштою. Лобунько повідомив, що після подання заяви закордонний паспорт повертають громадянину. Юрист також пояснив, що згідно з новими змінами до постанови, місцеві органи влади тепер зобов'язані протягом семи днів повідомляти Т Ц К про призовників, військовозобов'язаних і резервістів, які змінили місце проживання.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.